Сьогодні ми з вами поговоримо про правопис префіксів та суфіксів. І почнемо з правопису префіксів. Розглянемо префікси «з» та «с». Префікс «с» ми використовуємо перед глухими приголосними к, п, т, ф, х. Щоб простіше вам було їх запам'ятати, згадуємо фразу «кафе птах». Всі приголосні в даній фразі є глухими. А ось «з», в свою чергу, ми використовуємо перед усіма іншими буквами. Давайте на прикладах. Слово «стерти» ми пишемо з префіксом «с», тому що літера «т» відноситься до глухих приголосних. Стерти. А ось слово «зшити» ми використовуємо префікс «з», тому що після «з» стоїть літера «ш», яка не відноситься, в свою чергу, до глухих приголосних. Ще ми використовуємо префікс «зі», коли просто неможливо використати префікс «з». Тобто, коли після префіксу стоїть декілька приголосних. Наприклад, слово «зібрати» ми використовуємо префікс «зі», тому що після нього стоять дві приголосні «б» та «р», і було б дуже дивно, якби ми сюди додали ще й третю приголосну, правда? Тому у випадках, коли поруч стоять декілька приголосних літер, ми завжди пишемо префікс «зі». Ще варто запам'ятати префікси «зо» та «зу». Зомлілий, зопрілий, зосереджений та зотлілий пишуться з префіксами «зо». А префікс «зу» ми використовуємо у словах зустрітися, зустріч, зустрічний, зухвалий, зусилля. Ці слова варто запам'ятати і знати, що вони пишуться саме з такими префіксами. Але я думаю, ви і так впевнені в написанні цих слів саме з такими префіксами. В свою чергу префікси без, воз, роз, через завжди пишуться з літерою «з». Наприклад, безхмарний, возвеличити, розлюбити, через смужжя. Хоча інколи нам чується у цих словах літера «С», пам'ятаймо, ми пишемо саме літеру «з». У префіксах від, над, об, під, між, перед кінцевий дзвінкий приголосний не змінюється перед наступним глухим. Наприклад, відписати, надходження, обтягнути, підписати, міжпланетний. Префікси пере, перед, пред завжди пишемо з літерою «е». Наприклад, переїзд, передмова, передбачення, перекласти, перестрибнути, перечитати, передати, предтеча. А ось розрізнити, коли ми пишемо префікс пре, при чи прі, ми можемо за значенням слова. Префікс пре ми використовуємо в якісних прикметниках і прислівниках для вираження найвищого ступеню ознаки. Простіше кажучи, якщо у слові ви можете замінити префікс словом «дуже», то ви 100% впевнені, що пишете префікс пре.
Наприклад, предивний. Ви ж можете написати дуже дивний, або премудра. Ви можете сказати дуже мудра, або прегарна, дуже гарна. Але куди ж без винятків? Слово презирливий, презирство, превелебний, пренепорочний, преподобний, преосвящений та престол пишуться завжди з префіксом «пре». Префікс «при» ми використовуємо у словах, що означають наближення – прибігти, прибути, а також у словах, що означають приєднання – прибудувати, пришити. А також у словах, що означають частковість дії, наприклад, приморозити та присолити. Тобто не заморозити повна дія, а часткова – приморозити. Префікс «при» ми використовуємо у словах, що означають результат дії, наприклад, прикрити, придумати. А ось префікс «прі» ми використовуємо у словах прізвище, прізвисько, прірва та похідних від них. Ще дуже важливо запам'ятати правопис слів іншомовного походження, в яких зустрічається пре-при, але вони не є префіксами. То у цих словах ми не використовуємо загальні правила, а просто знаємо, що вони пишуться саме так, тому що це слова іншомовного походження. Це такі слова, як преамбула, превалювати, предикат, предикативний, президент, президія, прелюдія, прем'єра, препарат, престиж, претендент, претензія, прецедент, привілей, приватний, примат, призер, призма, примітив. Звісно, вивчити на пам'ять всі слова-винятки дуже важко, дуже складно, слова іншомовного походження. Тому моя порада – використовуйте зорову та слухову пам'ять. Поставте відео на паузу та самостійно проговоріть ці слова. Ще хочу вам розповісти про префікс від-от. Це дуже рідко зустрічається в тестах, але для загального розвитку, я думаю, вам буде не зайве. Від-от у мові художньої літератури виступають, як правило, паралельно. Наприклад, рівноцінно можуть використовуватись слова відкинути й откинути, відпочити й отпочити, відправити та отправити. Ось у науковій та спеціальній літературі вживається лише префікс від – відбиття, відбиток, відбій, відкликання та інші. Перейдемо до правопису суфіксів. І тут на вас чекає невеличкий сюрприз. До речі, цей сюрприз люблять всі учні. Написання всіх суфіксів зрозуміле на слух. Тобто вам не потрібно забивати свою голову зайвими правилами, тому що ви і так зрозумієте, як написати те чи інше слово. Ну ось, наприклад, правило щодо написання суфіксів. Суфікс «ев» вживається у прикметниках з основою на м'який, приголосний та шиплячий, коли наголос падає на основу слова.
Складно, авжеж? Але ось приклад: слово червневий та тижневий використовуємо суфікс «ев». І навряд чи в цих словах ви використаєте інший суфікс, наприклад, там суфікс «ов», червновий, тижновий. Тому давайте просто проговоримо, що таке суфікс. Це значуща частина слова, яка стоїть після кореня. У словах, що мають закінчення, суфікс стоїть між коренем та закінченням. Що ж, на цьому сьогодні з теорією покінчено. Хочеш більше практики та впевненості? Тоді тобі до нас. Ми розробили тести до кожної теми, які допоможуть тобі закріпити теорію на практиці. А ще ти отримаєш відеопояснення до кожного питання. Тобто ти не лише знатимеш, яка відповідь є правильною, а чому саме вона є правильною. Це ваш персональний репетитор, який буде завжди під рукою. Посилання в описі. До зустрічі!